До євреїв послання святого апостола Павла читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Браття, Мойсей був вірний у всім його домі, як слуга на свідчення того, що мало бути ще сказаним. Христос же був як син у своїм домі. Дім цей же ми, якщо збережемо до кінця непохитне довір'я і надію, якою ми хвалимося. Ось чому, як каже Святий Дух, коли почуєте сьогодні його голос, не ставайте жорстокосердними, як це було на місці бунту в день спокуси у пустині, де мене спокушали батьки ваші, виставляли мене на пробу. Дарма, що 40 років бачили мої діла. Тому я прогнівався на рід цей і мовив: вони завжди блудять серцем, вони доріг моїх не відали ніколи. Тому я поклявся у моїм гніві: ні, їм не увійти в мій спочинок. На кого він гнівався 40 років? Хіба не на тих, що згрішили, які лягли кістьми в пустині? Кому він клявся, що не війдуть у його відпочинок, якщо не тим, що були неслухняні? І бачимо, що не могли війти через невірство. Слава тобі, Господи, слава тобі! Розпочинаючи цей тиждень, ми входимо вже чимраз то ближче до свята Різдва, до якого готуємося, але щоб до нього дойти, потрібно так само розуміти, що нас чекає, і як потрібно входити у це свято. Ми тільки що чули такий невеличкий уривок, можна сказати, синтез з того всього, як Бог пробував прийти до свого народу, як Бог пробував вивести свій народ назустріч собою. І це йшлося про Мойсея. Пригадуєте подію, коли Бог виводить свій народ з єгипетської неволі, і 40 років цей народ блукає, шукаючи, а де той Бог є. І саме, що завадило швидше знайти цьому народові цього Бога, який його кличе. Каже сьогодні Слово Боже, каже, як коли почуєте сьогодні його голос, не ставайте жорстокосердними. Жорстокість серця – це є одна із перепон, що не дозволить нам зустріти Бога. Що таке жорстокість серця? Напевно, жорстокість і то ще й серця. Коли ми зневажаємо один другого, коли ми не чинимо добра з нашого серця, коли ми навпаки витягуємо щось, що є найгіршим, коли ми можемо відкидати, зневажати, не любити, так, нашого ближнього. Оця жорстокість серця, і так само може бути і по відношенню до Бога. Так? Коли ми цьому Богові не довіряємо, коли ми в ньому сумніваємося, коли ми його випробовуємо, чи дійсно він є, чи дійсно він може бути нашою допомогою. І ця жорстокість серця якраз не дозволяє цьому народові знайти оце місце відпочинку, оце місце такої впевненості. В нашому житті ми це називаємо цей спокій, цей мир. Напевно, це така наука для нас цього слова, щоб ми подумали, що виходить з нашого серця. Які думки, які бачення, які погляди. Бо так, як ми ставимося до нашого ближнього, так само і ми ставимося до Бога. Не думаймо, що через те, що ми, наприклад, з Богом можемо мати добрі стосунки, а з нашим ближнім ми можемо так собі легковажити. Тобто, я веду все до цього, що Бог у Різдві приходить до нас, але Бог приходить дуже непомітно, дуже тихо, а ще більше. Він приходить через наших ближніх, через мого ближнього. Потрібно віднайти, так, у ближньому оце добро, яке є сховане. І тоді ми можемо сказати, що дійсно Бог навідався до нас, Бог є з нами. Тому маємо пильність, увагу один до другого, поважаючи, кажуть, що на Різдво всі стають добріші. Так? Чому на Різдво лише всі мають ставати добріші? Цілий рік маємо бути добрі. Там, наприклад, перед Миколаєм ми теж стараємося бути добріші, бо ми хочемо, щоб Бог якось навідався до нас, приніс нам якийсь подарунок. Так само на Різдво всі добріші. Чому? Тому що Бог приходить, але й так само і ми змінюємося. Ми мали цю можливість на наших реколекціях трошки переосмислити своє життя, змінити, посповідатися, звільнитися від тої жорстокої сердності, що може бути у нас. Тому працюємо цього тижня над собою, щоб ми насправді пережили це Різдво якнайкраще. Нас чекає дуже інтенсивний тиждень, тому що є наші певні підсумки, які ми зводимо, рахунки, як ми вчимося. Я думаю, що ми з великим задоволенням завершимо цей тиждень, тому що на нас чекають насправді свята. Цього року, як і минулий рік, не були легкі, тому що в нас війна, але тим не менше Бог приходить. Приходить навіть попри те, що ми переживаємо такі тяжкі часи, як сьогодні є ця війна. Але нехай цей прихід Бога, якого очікуємо, насправді буде зміною для нашої країни. Хай буде зміною і перемогою через Бога, а особливо допомогою нашим воїнам, щоб вони здобули цю перемогу, покладаючись лише на нього.